Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте грудня. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Саву Освяченого. І це другий день Миколаєвих свят, тобто переддень Святого Миколая. Савин день має свої народні прикмети. Вважається, що він ідеально підходить для сватання. Це обіцяє міцний і щасливий шлюб. Якщо цього дня покласти монету під подушку, то можна закликати в дім достаток і фінансові клопоти обійдуть вас стороною. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, звичаї, вірування, заборони і забобони. Все, що стосується дня сьогоднішнього, я розкажу вам, що сьогодні треба зробити згідно з народних традицій. А ще я розповім, що сьогодні не можна робити, від чого нас застерігали наші прабабці. Тож обов'язково, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі довгі-продовгі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день. За п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! Я починаю. Преподобний Сава Освячений народився в п'ятому столітті в Каппадокії, що нині є частиною Туреччини. Вже з восьми років юний Сава обрав шлях служіння Богові. Він покинув рідний дім та вступив до монастиря, де провів цілих десять років. Незважаючи на вмовляння батьків повернутися та одружитися, Сава вирішив присвятити своє життя молитвам і духовним подвигам. З роками Сава досяг таких висот в молитвах і пості, що отримав дар чудотворення. Він зцілював важкохворих і звільняв людей від злих духів. В віці приблизно тридцяти років він вирушив до Єрусалима, де оселився в монастирі старця Феоктиста, де панували суворий статут і аскетичні обітниці. П'ять років Сава провів в самітницькій печері, відданий молитвам та роздумам, а згодом духовним наставником для нього став преподобний Єфимій, відомий молитовник і чудотворець. Після смерті наставника багато учнів прийшло до Сави, і він заснував обитель, що отримала назву Велика Лавра. Її відвідували численні праведники, і вона стала центром духовного життя. Преподобний Сава також уклав перший статут церковних служб, який використовується в православних храмах і сьогодні. У день пам'яті святого прийнято звертатися до нього з молитвами про добробут сім'ї та прохання про дарування дітей. Можна піти до храму або просто помолитися вдома, звернувшись до преподобного з відкритим серцем. Свято Сави Освяченого, що припадає на п'яте грудня, вирізняється веселими обрядами, жартами та народними ритуалами. Особливо цікаві звичаї існували в тих родинах, де був іменинник на ім'я Сава.
В цей день відзначали, в лапках, звісно, але обряд називався так – похорон Савки. Це такий обряд, на який сходилися сусіди і родичі, аби вшанувати його в своєму особливому стилі. При цьому звучали жартівливі побажання. Як був Сава, то не їв сала, їв паляниці, щоб любили молодиці. Іменинника садили на ослін та обдаровували гучними привітаннями і побажаннями. Іноді під сміховинні слова. Савка вмер, бо слабкий був. Жінку бив, бо дурний був. От вип'ємо по чарочці, заспіваємо по Савочці. І, звісно, на нього покладалася почесна обов'язкова місія. Пригостити треба було гостей горілкою. Навіть діти створювали свою версію цього обряду з друзями. Один із малечі ставав Савкою, і його за вуха тягали інші, примовляючи «Бов-бов-бов, Савка вмер, лавка трясеться, Савка сміється. Похоронили Савку, лайка дрижить. На дубову лавку Савка біжить». На Сави жінки також об'єднувалися в гурти для рукоділля, починаючи сезон зимових робіт, які в народі називали і савити, і варварити, і куделю кучматити. Тих, хто не працював цей час, піддражнювали словами «Савла та Варварила і сорочки собі не справила». Сави і Варвари на мені сорочку обірвали. В народі побутували численні приказки, які передавали різні образи. Бідному Савці нема долі ані на печі, ані на лавці. Або таке ще було прислів'я. Сава приїхав на білих санках, Варвари ночі увірвали, а Сава став день доточувати. Ще, звісно, згадували образи зимового часу, наприклад, такі. Сави дні прибавили, Сава мостить, а Микола гвоздить. Савка бідний, а Микола багатий. Сава – батько зимового Миколи. Що не можна робити в цей день, в день Сави Освяченого? Савин день п'яте грудня був особливим святом, яке зазвичай проводили вдома, в затишній родинній атмосфері. Вважалося, що саме цього дня краще залишатися в колі найближчих людей, утриматися від далеких поїздок чи гучних гостей. Стіл накривали стравами на рослинній основі, бо тривав різдвяний піст. Вулиці в цей день належали дітям, які з радістю каталися на санчатах і ліпили сніговиків, радіючи зимовим розвагам. Савин день мав особливе значення для чоловіків. Жінки, вітаючи своїх чоловіків, звільняли їх від щоденних обов'язків, молилися за їхнє здоров'я і захист. Існувала навіть особлива традиція не починати жодних великих справ в будівельних чи ремонтних робіт, оскільки вірили, що розпочати в цей день може принести невдачу.
Савин день також вважався несприятливим для подорожей. Хуртовини, сильні снігопади могли ускладнити шлях, а подорожнім загрожувала небезпека заблукати чи потрапити в неприємності. Взагалі безліч заборон було на цей день. Наприклад, сьогодні суворо не можна було конфліктувати, сваритися, особливо якщо ви знаходитеся в дорозі. Це дуже поганий знак, бо вважалося, що суперечка в дорозі може затьмарити цю подорож. Від негативних думок також радили утриматися сьогодні, вони можуть обернутися неприємностями і справдитися. Ще одне повір'я стосувалося подружнього життя. Сьогодні гостям не можна було стелити постіль на подружньому ліжку, бо за повір'ям це могло спричинити незгоду між чоловіком та дружиною, залишивши свій слід в сімейному щасті. Сьогодні категорично не варто вирушати до лісу, а тим більше шуміти там, щоб не накликати на себе гука, його гнів. Гук – це такий лісовий дух, який народився в той момент, коли лісовик вперше засурмив свій могутній клич. Його гучний звук відбився від найстарішого дуба в лісі і перетворився на духа, якого почали називати гуком. Він є персоніфікацією луни, і, хоча його зовнішній вигляд може здаватися невинним, краще не потрапляти йому на очі. Гук виглядає як маленький, пухкенький дідок, завжди охайний й доглянутий. В нього акуратно підстрижена бородка та вуса, а очі хитрі й сірі. Губи завжди злегка надуто піджаті, а ніс булькатий і великий. Він ходить з гордо піднятою головою, підкреслюючи свою важливість, бо вважає себе єдиним сином і спадкоємцем лісового господаря. Мешкає цей дух в непролазних хащах, де сам збудував собі хатину з дерева. Вона невелика, але дуже затишна, накрита золотавим мохом, і всередині завжди панує ідеальна чистота. Гук дуже пишається своїм домом, який чистить чарівною мітлою, зробленою з ведмежої лапи. Ця мітла сама підмітає оселю, забезпечує порядок, поки сам гук займається іншими справами. На відміну від інших лісових духів, гук не впадає в сплячку взимку. Навпаки, зима – це його улюблена пора року, адже в цей час він активно господарює. Гук збирає ягоди, гриби, трави, сушить сіно на запаси і допомагає іншим мешканцям лісу, які не сплять взимку, даючи їм прихисток в своїй хатині. Він навіть ділиться своїми запасами із тими, хто голодує в холодні місяці. Гук – справжній гурман. Він п'є лише талу воду, яка утворилася від танення льоду чи снігу. В нього завжди є запаси такої води, збережені в діжках з липового або з дубового дерева, які він ретельно збирає протягом зими.
Попри всю його господарність, гук має темну сторону. Він дуже любить розважатися, морочачи людей, особливо взимку. Якщо хтось наважиться голосно вигукувати в лісі, гук одразу ж почне відгукуватися знайомими голосами. Він може імітувати крики друзів чи рідних, змушуючи людину збитися з дороги і загубитися в лісі. Заведе необачного мандрівника в непролазні хащі і буде водити його доти, доки той не засне втомленим морозним сном. Тому, вирушаючи до зимового лісу, потрібно бути особливо обережним. Не можна шуміти, кричати чи свистіти, щоб не накликати гука. Якщо ж ви вже потрапили в його пастку, користуйтеся тими ж прийомами, що й проти блуду. Тримайте в руках металеві предмети, такі як ключі чи монету, та подумки згадуйте близьких людей. Це може змусити гука відступити і залишити вас у спокої. Ну, а з іншого боку, звісно, нема чого робити в лісі в таку пору року, коли холодно, коли темно, коли день дуже короткий, коли розпал Миколаєвих свят. Я нагадаю, що сьогодні другий день Миколаєвих свят, взагалі їх три, і це дуже детально відображено саме в примовках, в приповідках, які ви почули від мене. Перший день Миколаєвих свят – це Варвари, це було вчора в нас, четвертого грудня. Другий день Миколаєвих свят – це Сава Освяченого, це саме сьогодні. І цей обряд похорону Савки, він якраз відбувався в нашому українському народі традиційно в цей день. Це такий жартівливий обряд, який вже налаштовує просто людей на відпочинок, на цікаві свята новорічні, на розваги. І третій день Миколаєвих свят – це, звісно, Святого Миколи. Це завтра вже буде Миколи Зимовий або День Миколая, який ми любимо всі з дитинства, знаємо з дитинства. І після переходу на новоюліанський календар нашої церкви ми його відзначаємо саме шостого грудня. Ну і, звісно, це свято так само було дитяче, як і завтрашнє свято. Я маю на увазі сьогодні Сави Освяченого, як ви вже почули, що діти мали дуже багато вольностей в цей період. І сьогодні, якщо у вас в родині є дитина, сьогодні гарний час для того, щоб промовити над нею замовляння на спокійний сон цієї дитинки, на те, щоб вона росла здоровою і щасливою. Слухайте уважно, будь ласка, це замовляння. Дубе, дубе, ти чорний, у тебе, дубе, біла береза, у тебе дубочки-синочки, а у березочки – дочки. Тобі, дуб і березу, шуміть та густи, а рожденному, хрещенному рабу Божому Івану спать та рости. Ну, звісно, ім'я Іван ви можете замінити на будь-яке інше ім'я тої дитини, на яку ви читаєте це замовляння. Якщо прочитати на всі Миколаєві свята це замовляння кожного дня, то воно обов'язково матиме серйозний вплив на дитину і допоможе. В це вірили принаймні наші предки. І текст цього замовляння – це не якийсь новоділ, це справжнє стародавнє замовляння з етнографічних джерел, з книжок. Іменини в цей день, п'ятого грудня, за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами: Геннадій, Захар, Ілля, Сергій та, звісно, Сава. Ім'я Сава має глибокі історичні та культурні корені. Воно походить від давнього єврейського імені Сава, що перекладається як старійшина, патріарх або мудрий. У християнській традиції це ім'я пов'язане зі святим Савою, видатним духовним лідером і просвітителем. Чоловіки з цим іменем зазвичай характеризуються врівноваженістю, мудрістю та прагненням до справедливості. Їх вирізняє стриманість і спокійна сила. Вони, як правило, природжені лідери, які вміють згуртовувати навколо себе людей. Сави зазвичай віддані своїй родині і близьким, а також мають схильність до інтелектуальної діяльності. Ім'я надає своєму носію стабільність і гармонійність. Сави зазвичай прагнуть створити міцну основу для свого життя, обирають професії, що вимагають ретельності і відповідальності. Їхні дії часто надихають оточуючих, а особистий приклад допомагає їм досягати поваги. Ім'я Сава зустрічається як в православній традиції, так і в інших культурах, що робить його універсальним і водночас унікальним. Ось такий день сьогодні, надзвичайно цікавий, шановні глядачі, Сави Освяченого. Як я вже сказала, другий день Миколаєвих свят. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас якісь традиції з приводу саме Миколаєвих свят є в родині, можливо, в вашому регіоні. Можливо, це не щось таке прям унікальне, просто напишіть, як воно святкується, як святкували ви в дитинстві, як святкували ваші бабці, прабабці. Це буде дуже цікаво прочитати, і до того ж буде дуже цікаво дізнатися, я думаю, що людям з інших регіонів, як у вашому регіоні саме це відбувалося, бо як би там не було, тим не менш, я бачу, що все ж таки деякі відмінності в різних регіонах були, хоча насправді вони незначні. Втім, бувають свята, звісно, які, це ще до християнських свят стосуються. Бувають свята, які в різних регіонах навіть в різні дні відбуваються. Ну, але це церковних свят не стосується. Вони в нас всі єдині. Якщо це Сава Освяченого, це вже у нас п'яте грудня, то воно п'яте грудня. А от завтра в нас буде надзвичайно цікавий день, я вже з нетерпінням його чекаю, бо це такий магічний день, чарівний день. Ну, це завершення Миколаєвих свят. Три дні вони відбувалися, і завтра ми підходимо вже до Дня Святого Миколая. Про Цей день дуже багато дійсно цікавих розповідей, оповідок, легенд, всього-всього взагалі про Святого Миколая є легенди в українському фольклорі, в народній творчості. І про все це ми з вами будемо говорити вже завтра тут на цьому каналі, де я щодня розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А сьогодні я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!